Друзі, всім кажу доброго вечора. Інформаційний марафон продовжується на П'ятому каналі. В цій годині на зв'язку з моєю студією Роман Безсмертний, дипломат і політик. Пане Романе, доброго вечора. Рада вас бачити і чути.
Доброго вечора, пані Ларисо.
Отже, із останнього.
Дякую.
Вчора Володимир Зеленський, вірніше, міністр закордонних справ сказав, що Володимир Зеленський готовий на зустрічі з Путіним. Сьогодні є сигнали з Кремля. Там повідомляють, вірніше, помічник Путіна Юрій Ушаков говорить, що Путін готовий зустрітися з Зеленським у Москві, при тому українському президенту забезпечать безпеку на найвищому рівні. Я так розумію, що це відповідь треба читати, що зустрічі не буде, так чи ні?
Ну, давайте уявимо собі там Другу світову війну і Гес від імені Гітлера, бо Гес був першим помічником Гітлера в свій час, запрошує Сталіна, вже війна почалася, на зустріч у Берлін.
Угу.
Ну, тобто, розумієте, ці чудачества, я так розумію, що Москва бере приклад із Вашингтона. Там Трамп прокидається і думає, чим шокувати світ. А в Москві своїм шокують. От серед війни, після всього цього холодомору, після бомбардувань безкінечних енергосистеми, після стількох смертей, відкривається рот на те, щоб запросити у Москву. Ну, людоїди, це так можуть поступити тільки людоїди. Тому,
Ну, дивіться, ну насправді пас дала ж українська сторона. Тобто з нашого ж боку пролунало, що Зеленський готовий зустрічатися з Путіним. Просто про місце не було уточнено, так би мовити.
ну, зустрітися ж можна там в Абу-Дабі, в Шарм-ель-Шейху, де завгодно.
Угу.
Ну, до речі, під час будь-якої війни завжди перемовини йдуть. Ну, зрозуміло, що не зустрічаються головнокомандувачі, але зустрічаються порученці, які ведуть на різну тему зустрічі. І справа в тому, що цей от крок, він явно свідчить, що Москва, вона не розуміла, не розуміє і ніколи не зрозуміє, що таке дипломатія, як розв'язуються питання діалогу, контактів в умовах війни. Ну, це не вігласи, розумієте? Воно не освічене, не виховане. От, і тому так от і городить, що попало, що зійде на сіренький розум, для того, щоб, ну, як мінімум, людей дивувати своєю пропозицією.
Так само Сибіга сказав, що переговори між трьома командами вийшли на інший рівень. Так би мовити, вже немає таких різних міфологічних тем, вже говорять предметно. Чи варто сподіватися, що це дійсно серйозний рівень переговорів?
Пані Ларисо, до того часу, поки в цьому процесі, хоч боком, хоч пальчиком, хоч носиком буде брати участь, хоч волосинкою якоюсь там Трамп, всі будуть говорити, що це все блискуче, все чудово, бо кожному ж треба максимально лестити Дональду Трампу. А в зв'язку з тим, що з його ініціативи почалася ця зустріч, то, зрозуміло, вона була найліпшою, бо нічого кращого не може бути, ніж те, до чого має відношення Дональд Трамп. Давайте я вам зворотню сторону проілюструю. Виступаючи в Вільнюсі, щойно-щойно по завершенню зустрічі в Абу-Дабі, президент України каже, що розбіжностей дуже багато. А виступаючи вже далі, відповідаючи на питання, він каже, ну, було дві проблеми, оце Запорізька атомна і питання територій, то головне питання і одне – це тільки території. Ну і понеслося, що залишилося тільки одне питання.
Угу.
Ну а як ви думаєте, що можуть казати там Вітьков чи Кушнер? Вони ж у тому клубі імені Дональда Трампа, то вони в такий спосіб, підхвалюючи процес, підхвалюють Дональда Трампа. Насправді, назвати те, що було в Абу-Дабі, переговорами, ніхто із людей, які розбираються, не назве. І тут я не знаю, відверто чи помилково, але секретар РНБО він дуже точно казав, що це консультації. Ну і ще одне, пані Лариса, ну добре, Вітьков там і українська сторона рік працювали над цим. А Костюкова і Зоріна збудили 4 години тому назад, сказали так: квиток в зуби, лети в Абу-Дабі. Вони взагалі не знають матерії питання. І коли я після цього чую, що ось такі блискучі переговори, знаєте, якби я при цьому не був в подібній ситуації, не вів таких переговорів, я б розумів, що ну, щось там говорять. Та не може людина, яка 4 години їй казали, що їдь на переговори, розуміти цю матерію. Ну, які успішні переговори, який конструктив? Ну, про що ми говоримо? Ну, посиділи там, потеревеніли про щось. Коли російська сторона, і Зоріна, і Костюков, вони взагалі не розуміли, про що йде розмова, бо вони займалися своїми справами.
Скажіть, будь ласка, от якщо проаналізувати серйозно появу світлини Путіна і Трампа у Білому домі, журналісти помітили, вже є ці світлини в медіа, ми дивилися. Це традиційна така ситуація, чи це означає, що це єдина команда все-таки?
Пані Ларисо, ну я вам скажу так, от там ви працюєте все життя з людьми.
Угу.
От я 4 рази був депутатом, мене обирали. От, ми ніби нормальні люди, от ми повісимо портрет Путіна, там, якби навіть випадково нас десь сфотографували. Ну ми ж не хворі люди.
Ми не в тій команді, пане Романе.
Ну, ви розумієте, що такі речі, такі, як казали, то кіногерой, пальтрети можуть чіпляти на стіну тільки люди з певними там звивинами в голові, геніальними в лапках. Тому тут все зрозуміло. Це пішла ця стаття в Політико стосовно, ну, там, що наговорив Фіцо.
Угу.
От. Ну, вона, я вам скажу так, вона не в повній мірі відображає навіть ті діагнози, про які пише племінниця Дональда Трампа, там відомі психлікарні, відомі психіатри, які діагноз йому ставили. Тому у цьому є два натхнення. Або прокинувся і давай шокувати світ. Ну ми ще цього не робили. Ну давайте вліпимо там на центральному вході в Білий дім фото Трампа із Путіним. Ну, або вже настільки таке відчуття єдності і поваги, що вже нікуди діватися, що вже все, і треба чіпляти цей портрет, бо без нього життя ніякого немає. Принципово це не має значення, що перше, що друге. Путін злочинець, він вбивця, він викрадач дітей, він терорист, і тому злочинець військовий. І тому подібний поступок свідчить про, ну, даруйте, але неадекватність того, хто це робить.
Аналітики говорять, і принаймні мені в студії про це не раз сказали, що американська сторона в переговорному процесі щодо української війни в Україні до травня місяця. Після травня місяця для них це вже не цікаво, тому що в них буде дуже активна передвиборча кампанія до осені, і Трамп буде уникати теми розв'язання цієї війни, особливо якщо ця тема для нього буде невдалою. Що ви думаєте про це?
Ну, вони за 24 години вже вирішили питання війни і за півроку, і за рік.
Угу.
Отак само вони будуть вирішувати, як з неї вистрибнути. Як ви думаєте, якщо людина, яка пальтрети злочинця вішає разом з собою, вона покине цю колію, в яку вона вляпалася? Ні. І тому все це балачки. Отак як балачки про те, що дуже швидко розв'язуються, так і балачки, що ми хочемо цю колію покинути. А що таке це фото насправді?
Очевидно, що в зв'язку з тим, що Костюков там веде переговори, то Дмитрієв торгує із Вітьковим там на задньому дворі.
Угу.
І це фото, це сигнал: Вальотька, я твій сигнал зрозумів, я погоджуюсь. Це відповідь на щось, що прийшло з Кремля. Так і в нинішній ситуації нікуди Трамп із цієї колії не дінеться. Йому потрібен Путін настільки, наскільки Путіну потрібен Трамп. І мова, пані Ларисо, не про Україну. Мова про набагато більші мільярди, трильйони і так далі. Ці люди марять тим, що прийде час, і вони будуть ділити світ. У двох, у трьох, це настільки важливо, чи в п'ятьох, чи як уже, чи через Раду миру, чи через ще якусь раду і так далі. Але це, хай не ображаються на мене люди у віку, це старчеські маразми, які захопили і кремлівського старця, і вашингтонського. І тому нам не уникнути жити в цьому безумстві. І як ото написав колишній міністр праці Сполучених Штатів Америки Роберт Райх, це люди, як ото Грінч, вони здатні красти Різдво, Новий рік. Він, правда, заголовок написав, що схоже, що Трампа таки в цьому році Різдво вкраде у нас, а не він украде Різдво.
Дивіться, ви говорите, що ці два старигани, ейджизмом будемо займатися, хочуть поділити світ, але, судячи з усього, в них не виходить. Тому що дуже активно зараз європейські лідери і канадійський лідер спілкуються з Китаєм. От сьогодні почалася зустріч Кіра Стармера з візитом в Китаї. Потім прем'єр-міністр Канади теж був з візитом в Китаї і привіз звідти певні результати. До того Макрон був з візитом у Китаї. От ми розуміємо, що європейські країни і країни інших континентів теж, так би мовити, масштабуються і шукають інших контактів, якщо не зі Сполученими Штатами, то з іншими великими країнами. Що ви про це думаєте? Наскільки зараз Китай буде тісно співпрацювати з Європейським Союзом? І що це для Трампа і для Путіна?
Ну, якби мене от запитали, яке більше зло, ніж фюрер московський на планеті Земля, я би сказав би китайський большевик. А всі лідери, кого ви перерахували, вони роблять це не тому, що їм добре від цього, тому що вони вимушені це робити.
Угу.
Це перше. Друге, якщо хтось думає, що Китай не воює проти України, він помиляється. Є така британська журналістка Софіян, вона унікальна піаністка, але чудовий журналіст.
От і в кого є бажання, будь ласка, подивіться Телеграф, у неї серія матеріалів впродовж минулого року, вже в цьому році, скільки для війни проти України Китай постачає компонентів зброї, станків, машин Росії. А Китай знаходиться, якщо бути чесним і відвертим, він сателіт Москви, він в цій війні на боці Росії, він воює проти нас. І тому в цьому відношенні, якщо чим більше Канада, Велика Британія, хто там, Німеччина, Франція будуть торгувати з Китаєм, тим більше грошей Китай буде направляти і фінансувати воєнно-промисловий комплекс Росії. Розумієте, пані Ларисо, в чому трагедія? Що ці три зла, московське, пекінське і зараз його вже доганяє вашингтонське, вони як паразити, як мародери присмокталися до України. І зараз кожен з свого боку намагається урвати шматок. І тут просто треба обережно в цьому відношенні. Ну, Сибіга ж, Андрій, міністр, я ж показував ті компоненти зброї, яку постачає до Росії Китай. Ну, очевидно, що мало цього. Але впродовж тільки от з 2022 року загальна сума поставок, вона складає десь біля 10 мільярдів доларів. Це в крайньо критично необхідних компонентах зброї.
Значить, для того, щоб не бути голослівним, The Telegraph пише: Китай постачає Росії обладнання для виробництва «Орешника» та «Іскандерів».
Такі.
Йдеться про спеціалізовані верстати, інструменти вартістю понад 10 мільярдів доларів, які використовуються для створення суббоєприпасів у боєголовках ракет. Ну і там далі великий матеріал на цю тему, це те, про що ви говорите.
Ну, це, власне, авторка цього матеріалу Софіян, я про нього і кажу.
Угу.
Там є посилання на попередні матеріали, схеми, фірми, хто, куди, хто посередник. Вона дуже ретельно над цим працює постійно.
Ну що ж, як тоді європейські лідери будуть пояснювати таку співпрацю з Китаєм, який є фінансистом війни в Україні, а вони фінансово підтримують відповідно нашу сторону? Як це вкладається в картині світу Макрона, Стармера і так далі?
Ну, у цій ситуації очевидно, що праві і Кая Каллас, і Урсула фон дер Ляєн, які ще навесні минулого року, зустрічаючись в Пекіні з Сі Цзіньпінем, поставили питання так. Якщо Китай буде продовжувати торгівлю з Росією, буде продовжувати постачання, Європа буде обмежувати співпрацю, торгову в тому числі.
Угу.
А ці візити, які відбуваються, так, це візити свого роду сигнал Вашингтон. Бо якщо взяти на даний час те, що робить Європа, Індія, Меркосур і так далі, та і в тому числі і Китай, вони понижують мита і тарифи. Ну, а Вашингтон рухається в іншу сторону. От, на моє переконання, ці кроки, які були зроблені Урсулою фон дер Ляєн, Антоніо Кошта і Каю Каллас, вони запобіжники. І в цьому відношенні я очікую на те, що буде сигнал з Євросоюзу, який стосується обмеження торгівлі з Китаєм, тому що Китай нарощує товарообіг з Росією. А це означає, що він фінансує війну проти України російську.
В неділю Володимир Зеленський був у Вільнюсі, була зустріч Люблінського трикутника, от, і ми розповідали про цю зустріч. Хочу почути вашу думку. Наскільки зараз ми розуміємо, що лідери Литви і Польщі, і України єдині у визначенні небезпеки, яка йде від Росії, і як це змінює політичні акценти, зокрема у Польщі, тому що дуже цікаво було слухати, які заяви буде робити Кароль Навроцький після цієї зустрічі. Ну і так само вперше, мабуть, Зеленський зустрівся з лідеркою білоруської опозиції. Що це означає в контексті цієї зустрічі?
Ну, давайте з останнього. Це серйозний дуже поворот, серйозний, і очевидно, що він простимульований з Вашингтону, бо тут проглядається схема: телефонна розмова Навроцького з Вашингтоном, телефонна розмова Навроцького з Зеленським, зустріч у Вільнюсі.
Угу.
Ну, знаєте, мені доводилося працювати послом, коли було 600 років Грюнвальдській битві. На це відзначення ніхто з України не прибув. А повстання 1863 року – це річ значуща, а для Польщі, для Білорусі це повстання Калиновського, а в якійсь мірі для України це повстання на Волині, це період появи цього лозунгу «За нашу і вашу свободу».
Угу.
Річ дуже серйозна. Але такої уваги Україна цьому ніколи не приділяла, бо там є річ, про яку я зараз говорити не буду. Воно не все так, як показано. Але ми бачимо, що найбільше під час цієї зустрічі про ідею інтермаріум, по ідею Люблінського трикутника, Вишеградської четвірки говорив Навроцький. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що є інтерес в багатошаровій системі формування європейської безпеки. Це те, про що весь час, починаючи з 2020 року, говорить Велика Британія. Коли має бути декілька блоків, більші, менші, вони мають координуватися в рамках НАТО чи навіть Рамштайну, Бо кожен із цих блоків буде вирішувати свою задачу певну. Очевидно, що мова йде про створення так званого поясу безпеки, основу якого складають, власне, Литва, Україна і Польща. Ну і оцей крен у бік Білорусі, такий відкритий, публічний, це явно те, що Лукашенко з точки зору Вашингтону скурвився і кудись уже носом повернув, і його треба направити на шлях істини.
Угу.
Ну, про це давно говорилося, що якщо ці три держави, Литва, Польща і Україна, візьмуться за Білорусь, то результат буде. От, якщо при цьому ще, скажімо, буде загальна координація там з Вашингтона, чи з Брюсселя, чи з Лондона.
А що означає «візьмуться за Білорусь»? Це в якому контексті треба розуміти?
Ну, мова йде про те, що терпіть серед Європи диктатора можуть тільки ті, хто не уявляє, яку трагедію він несе 9-мільйонній нації. І тому от, скільки вже 32 роки, пані Ларисо, ну це 32 роки знущання над білорусом в центрі Європи. Ну, мені здається, що це ну просто це вже, я не знаю, як це назвати, в принципі. Тому і вирішили працювати, якщо вирішили, зрозуміло.
Якщо говорити, ну, тобто я так розумію, що це буде політико-дипломатична робота, так? Як акуратно так сказати <laughs> про цю ситуацію.
Та ну, моя думка така, що в момент звільнення України від рашистської навали, там теж повалиться все.
Ага, ясно.
А, розумієте, переговори переговорами, але Келлог правий. Якщо Україна пройде зиму, то ситуація нині, показники ситуації такі, що у московського царя не буде чим вести війну, не дивлячись на те, що його підтримує Китай. Тому тут є річ, тому, скоріш за все, це така розмова для того, щоб підсолодити Трампу, що все окей, там ідуть переговори.
Угу. Ви говорите про європейський пояс безпеки, згадуєте ці три країни. От, а вчора ми цитували генерального Марка Рютте, генсека НАТО, який сказав, що Європа сама не може захищатися без Сполучених Штатів, вона фактично, ну, безсила. От, і немає такого масштабу і озброєння, і людей, які б дійсно могли захищати Європейський Союз. Що ви думаєте про таку заяву? Навіщо така відверта демонстрація того, що Європа слабка на тлі оцих не те що сварок, а обміну цитатами між європейськими лідерами і Трампом?
Перше, все, що нині говориться, особливо людьми з орбіти чи адміністративно, які знаходяться відносинам з Трампом, відноситися до цього спокійно, вони мають так говорити. Ну, тому що чоловік неурівноважений і куди його потягне, там у мислях незрозуміло, тому у цьому відношенні Рютте відіграє зараз особливу роль. Ну, ми ж бачимо, що він врятував світ від чергової бздури, даруйте за те, що сказав, слово таке прийшло Дональда Трампа. От, тепер по суті ситуації, як вона може розвиватися в даному випадку. З 22 січня, ще коли Давос був у розпалі, вже після виступу Дональда Трампа, відбувалося екстрене засідання Європейської ради. І там, це звідти цитата Рютте про те, що є проблеми, і тому як можна швидше треба йти дорогою, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, тому що Європі треба буде будувати свою систему, автономну систему безпеки. То, власне, оце й пустило такий вал, шторм про те, що в 2027 році Україна має стати членом Європейського Союзу. Там дуже ретельно обговорювалися можливості, і Європейський Союз, усвідомлюючи, в якому стані перебуває Трамп і НАТО, насправді пов'язують свою безпеку із оборонно-промисловим комплексом Європи і Збройними силами України. Ну і, зрозуміло, там якимись національними арміями, які є в таких державах, як Німеччина, Франція, Велика Британія, над якими ще слід працювати.
Одна хвилиночка. Скажіть, будь ласка, якщо епоха Трампа закінчиться, все повернеться до попередньої ситуації, я маю на увазі в Європі, Сполучені Штати знову стануть захисником цінностей і порядку у світі, чи ця епоха вже минула?
Ні, пані Ларисо, про цю епоху треба забутися, а життя піде вперед, а Америка стане звичайною країною, без претензій на гегемонію, бо ні Трампу, ні майбутньому президенту, ні Америці, ні долару скоро ніхто вірити не буде.
Угу. Отакий от прогноз ми робимо разом з паном Романом. Роман Безсмертний в цій частині інформаційного марафону.